Сто раз не права, ну я те кажу, що є. Так, Світлана, Московський, сиди молча на своєму болоті, Маріуполь, Україна. Так, та я її вже заблокувала. Надя Бойко. Життя все навчить робити і різати, і бити. Так, так воно є. Таня Бондар. Не знаю, у мене мама тримала по 10 років кури, не давала зарубати, а свиню то як кололи, то під ковдрою сиділа. Ми з нею двоє виходили, як вже тато розрізував, чесно. Ну, якщо тобі, Таню, так взяти, якщо тобі так шкода, то чого ти їсиш м'ясо? Ти не повинна їсти, бо тобі його шкода. Якщо людині шкода, то вона не повинна цього їсти. Чи там свині, чи курки, чи що б то не було. Чи ти його на базарі купила, чи ти його своє виростила, нема різниці. Це воно живе було, тобі ж його шкода. То чого ти їсиш? <laughs> Так, щось таке то. Генич Вася, в Україні много наших партизан. Они активно работают, и каждому придет расплата за свои дела. Так, Ганич Вася, прийду до вас розплати за ваші діла, побачиш. Так, Надя Малик, рубаю птицю, б'ю кролів, поросят різати не наймаємо майстра. Ну, є таке, ну розумієте, я, наприклад, як Ігор служив, мені треба було зарізати. Я подзвонила до Ігора, старшого, ну, от малого свого, і кажу: так, дитино, будемо когось наймати різати, ну, свиню колоти, чи ти заколиш сам? Він каже: мамо, та я заколю сам, нащо будеш кого глядіти і будеш мучитися, переживати, як там він буде смалив. Каже, заколю сам і все ми зробимо, чим ти журишся? Він приїхав з Хмельницька, ми зарізали, Іван, я і Ігор зарізали втрьох і все без проблем. Не пам'ятаю, чи Наталка помагала тримати, чи ні, ну, за мотузок. Ні, ми вроді з Іваном вдвох кинули, а Ігор заколов. І усе, і все без проблем. І ми посмалили, і розробляти, я вже показувала йому як, бо він ще того не робив сам. Ось, і він тоді перший раз колов. І дуже гарно, тільки не встигла свиня навіть квікнути, і все. Досить гарно. І потім ще й в Хмельницьку люди його наймали пару раз, що він їздив, різав свині також. Так щось таке було. І усе. Так що, якщо треба, то все можна зробити. Адела, ви праві, я так почала різати курей, теж зразу не могла. А тепер, коли мені треба, убрала, почистила і поїла сама і з дітьми. А то шукай, наймай, заплати, дай, а цілий рік виросло, а до кінця нема що. Ну, правильно, так є. Я не знаю, може я не така, може, хай там як, моя Таня обідеться на мене, ну, думаю, ні. Вона, якщо щось треба, то вона напише і скаже те, що є. Так, щось таке. Таня Бондар.
Так, Таня Бондар. Добро, Ігоре, невдячне. Ми, люди, забуваємо, що хтось нам зробив добро.
Так, є.
Є таке. Сергій, міцного здоров'я, щастя, добра та справедливості. Дякуємо Сергію. Так, Ганич Вася, коли не буде України, буде Львівщина, буде Київщина, хоч за Хазарський каганат. Люди придумають так приста. Ай, Господи. Адела, було таке, що заслабла коза від маститу, поміг ветлікар. На осені зарубала її, плакала за неї, як після смерті мами. Плакала у морозилку, поклала у морозилку, не могла, потім робітники з'їли все м'ясо свини, все я свинину згадала. Всяко є. Богдан, Україна є і буде, так, Україна є і буде. Адела згадала за козлятину і їли. Є таке. Світлана, повітряна по всіх територіях України. Хай Господь Бог береже, хай Бог береже, Світланку, всіх, хай будуть всі живі і здорові. Сергій Знам'янка слухає і слідкує. Добре, Сергію, доброго вечора вам. Марія, доброго вечора. А що робити, якщо сусіди роблять зло? Як ваша думка?
Розумієте, я вам скажу, хто розуміє Євангелію, там є просто.